Привіт, друзі! Колись у одному своєму відео про людський організм я сказала фразу про те, що в нашому організмі все взаємопов'язане і нічого не буває просто так, і все для чогось потрібне. І тут відразу ж у коментарях хтось написав: а апендикс? Він же зовсім не потрібний. Чи правда це? Чи такий вже зовсім не потрібний цей орган? Давайте розбиратися.
Апендикс – це відросток сліпої кишки. Ззовні являє собою трубку завдовжки до п'ятнадцяти сантиметрів. Апендикс розташовується в нижній правій частині живота. На початку двадцятого століття призначення органу дійсно було загадкою для медиків, тому його вважали просто непотрібним.
До речі, історичні відомості говорять про те, що в деяких країнах а, взагалі існувала така теорія, що апендикс дійсно він не потрібний і його потрібно видаляти. Тому ледве дітки народжувалися, їм видаляли цей апендикс.
Вважаючи, що проблем від запаленого апендикса більше, ніж користі. Як показала практика, все робилося марно. З'ясувалося, що дитина з вирізаним апендиксом сильно відставала від ровесників у розвитку, як розумовому, так і фізичному. Також люди з вирізаним відростком частіше отримували всілякі захворювання, особливо пов'язані зі шлунково-кишковим трактом. Але в той час вчені не могли з'ясувати причин такого явища. Тепер же медицина змогла повністю розібратися з призначенням апендикса. Хоча відросток розташовується в кишківнику, він не бере безпосередньої участі під час перетравлення їжі. Однак в ньому містяться корисні бактерії, які підтримують здорову мікрофлору кишківника. Відросток закритий з одного боку, а з іншого відділений від сліпої кишки щільним проходом. І він став своєрідною фермою для розведення корисних організму бактерій. А ще на стінках апендикса розташовані скупчення лімфоїдної тканини, які відповідають за доставляння імунних клітин в кишківник. Отож, червоподібний відросток бере безпосередню участь в захисних реакціях і в усуненні всіх запальних процесів порожнині кишківника. Та інколи при інтенсивній роботі апендикс і сам починає страждати. Він набухає, а виведення його вмісту ускладнюється. І саме тому відбувається запалення. Він огортається гноєм і його доводиться лікувати, а то й видаляти хірургічно. Довгий час існувала думка, що апендицит розвивається через потрапляння в апендикс неперетравлюваних об'єктів, зокрема лушпиння від насіння, про яке так люблять говорити дорослі дітям. Але, як виявилося, така думка є помилковою, бо розмір отвору, що з'єднує сліпу кишку з апендиксом, не більше двох міліметрів.
Зараз вважається, що причини, за якими розвивається апендицит, криються в неправильному харчуванні та всіляких хімічних добавках в їжі, тому що раніше апендицит був дуже рідкісним захворюванням.
Ось такий він, цей червоподібний відросток або апендикс. Бо, як бачите, він теж приносить нам свою користь і має важливе значення. А які органи людини ви вважаєте непотрібними або некорисними, або взагалі такими, що їх треба видаляти? Пишіть у коментах, це дуже цікава тема. Любіть біологію, підписуйтесь на мій канал і буде вам біологічне щастя. Всім пока!
Руда біологія.